Привіт, друзі! Мене звати Julia Dmukh і я сертифікована ведуча інтерактивної гри «Життєвий капітал». Я щиро рада запросити вас прийняти участь в цій грі, яку ми проводимо разом з The European Ukrainian Hub. На цій грі ви зможете прокачати свої навички володіння фінансами, заробляння фінансів, примноження фінансів і зберігання фінансів. Ця гра також про ваші відносини, відносини з людьми, які вам платять гроші, і ваші відносини з фінансами, яким чином ви можете ними розпоряджатися. Мерщій бронюйте місце за столом гри, прокачайте свої навички, подивіться, які є можливості розширення вашої фінансової ємкості, які є можливості та монетизації ваших талантів, та які ще є джерела доходів, які ви можете отримати завдяки вашим навичкам і вашим талантам. Всіх чекаю на гру. До нових зустрічей!